Безглузді рішення від таких самих представників влади. Зараз я говорю про Мілованова, який запропонував проводити лотереї, нічого не розуміючись ні на воєнній справі, ні на історії, тому що це вже було запущено під час В'єтнамської війни 1 грудня 69-го року в Сполучених Штатів абсолютно себе не виправдало, і бо така програма нормально не функціонувала. Взагалі здається, що вони передивилися фільм «Голодні ігри» і просто намагаються це зробити в Україні. Але, на жаль, ми з вами бачимо такі події дуже часто сьогодні від представників влади, і такі лотереї не зможуть забезпечити потреби Збройних сил України. Да, вони теоретично можуть набрати людей, але точно не вирішать питання забезпечення потреб. Снайпером буде людина з поганим зором, кухарем може стати потенційний танкіст, а людина з інвалідністю буде штурмовиком. Отакі реформи, такі підходи і така в нас з вами держава сьогодні.